Об'єднані громадою і в радості, і в жалобі. Уже втретє в Ставному на Ужгородщині влаштували благодійний турнір пам'яті загиблих воїнів із місцевої територіальної громади.
На нашій території сьогодні, на нашій громаді проводиться благодійний турнір на честь загиблих воїнів нашої Ставненської сільської ради. Бо, на жаль, вже більше 15 воїнів віддали найголовніше, що мали, це своє життя. І є у нас один наймолодший, удостоєний званням Героя України Золотою зіркою, це Роман Русник.
Його знали як розумного, вірного друга, колегу, відданого своїй справі, здатного прийти на допомогу. А на початку весни 2022 року Роман загинув, рятуючи своїх побратимів.
Він був командиром роти вогневої підтримки 15-го гірського батальйону штурмового 128-ї бригади. Нагороджений орденом «Золота зірка», також орденом Хрест Героя. Ну, що я можу сказати? Я вдячна керівникам нашої громади за те, що вони організовують такі заходи на честь підтримку наших загиблих воїнів громади. Також збір коштів проводиться на підтримку воїнів.
І такі всі загиблі герої в громаді, із орденами і медалями чи без. А що турнір ще й справді благодійний, то подвійна честь долучитися до його проведення.
Сьогодні зібрано декілька команд, команди Ужанського національного парку, прикордонники, команди наших сіл територіальної громади. Це всі ті, в яких є можливість зараз бути тут з нами, завдячуючи нашим Збройним силам України, завдячуючи тим хлопцям, які на передовій відстоюють незалежність нашої країни. І весь фонд благодійності, який буде зобраний від сьогоднішнього дійства, буде переданий Збройним силам України.
Постараємося цей турнір зробити традиційний. І на протязі 3 років організовуємо, і малеча грає, школу, яку ми тут з братом відкрили. Дітки займаються, тренуються, збираємо трохи коштів, щоб надати допомогу від нашої громади.
У змаганнях виступили 6 дорослих команд. Переможницею стала Верховина Бистрий. Вона після нічиєї 1-1 в основний час в серії пенальті долала ветеранів із Медика Великий Березний.
Учасники нашої команди зараз захищають нашу батьківщину на фронті. Є у нас і такі представники. Надзвичайно вдячні керівництву Ставенської територіальної громади за запрошення, тому що завжди, як то кажуть, Березне і Ставне – це були, скажімо так, не непримиримі, а здорові, хороші суперники. Сьогодні дуже заскочені тим, що як організований цей турнір. Світла пам'ять усім героям, які віддали життя за наше майбутнє, за майбутнє наших дітей, наших онуків.
Третьою фінішувала команда з Луга, котра здолала представників Ужанського національного природного парку. Його 6 працівників боронять нашу державу, а один проходить реабілітацію після важкого поранення. На жаль, є і непоправні втрати.
Сьогодні в цьому мальовничому краї ми вже третій раз зібралися, щоб вшанувати пам'ять наших загиблих воїнів проведенням турніру з футболу. Сьогодні наша команда третя бере участь з початку цього заснування цього турніру, тому що, на жаль, і нашу установу не обійшло лихо, не обійшла біда. Загинув інспектор першої категорії Ужгородського природоохоронного науково-дослідного відділення, інспектор першої категорії Чаварга Микола.
У громаді постраждалим родинам прагнуть надавати соціальну допомогу у міру можливостей. Дбають і про дітей. Зокрема, у межах турніру відбулися матчеві зустрічі двох команд зі Ставного та між юними гравцями Жорнави й Лугу. І загалом пріоритет надають розвитку спорту.
Вже більше як 3 роки у нас працює спортивний, такий дитячий спортивний комплекс. Зараз ми долучаємо дорослі команди, піднімаємо спорт на більш високий рівень нашої громади, тому що з нашої громади є дуже багато вихідців, які грали за збірну, які грали за кордоном, приймали участь. І навіть вони зараз тут є на полі у нас приймають участь. Так би мовити, передають свої фахівці, свої знання передають іншим поколінням.
Яке ведеться на турнірах, не обійшлося без нагородження, але найбільше присутні все ж раділи тому, що віддали шану загиблим воїнам і підтримали Збройні сили України.